Ігри кримінальні. Підростаюче покоління Черкащини займається далеко не дитячими справами. Підлітки грабують, вимагають, завдають тяжких тілесних ушкоджень та пристращаються до наркобізнесу. Виявлені під час перевірки факти вразили навіть прокурорів.
Упродовж дві тисячі одинадцятого року зареєстровано збільшення чисельності вчинених неповнолітніми пограбувань на сімдесят три відсотки, тяжких тілесних ушкоджень на п'ятдесят відсотків, злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, на тридцять відсотків, незаконних заволодінь транспортними засобами на двадцять відсотків та вимагань, увага, в тринадцять разів.
Статистика невтішна. Підліткова злочинність на Черкащині зросла на понад вісімнадцять відсотків. Лише за рік неповнолітні скоїли майже чотири сотні злочинів. Прокурор Микола Лісовий назвав такі результати плачевними.
Ріст злочинності серед неповнолітніх за дві тисячі одинадцятий рік допущений майже у всіх районах області. Оце тільки ми бачимо, що у Городищенському районі немає росту, а всіх практично йде ріст злочинності. Це про що говорить? Це говорить про те, що відповідні органи державної профілактики, на яких законом покладено обов'язки щодо проведення цієї відповідальної роботи в суспільстві, на жаль, не проводяться.
Із двохсот сорока семи малолітніх злодюжок сто п'ятдесят двоє ніде не навчаються і не працюють. На другому місці школярі – п'ятдесят вісім осіб. Замикають трійку учні П Т У. Із них понад тридцять осіб стали на злочинний шлях. Почастішали випадки і групових злодіянь.
За матеріалами прокурорських перевірок в області порушено тридцять три кримінальні справи за порушення прав неповнолітніх, внесено чотириста сімдесят три приписи подання, сто вісімдесят чотири протести. Притягнуто до відповідальності чотириста сімдесят дві посадові особи в області, в тому числі сорок п'ять безпосередньо в органах державного контролю.
Та часто густо жертвами злодіянь стають і самі діти. Від рук найрідніших людей тільки за минулий рік в області померло четверо. Проти батьків органами прокуратури порушено майже три десятки кримінальних справ. Одинадцятьох позбавили батьківства. Микола Лісовий закликав колег активізувати роботу. Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.